Ви коли-небудь замислювалися над походженням чарівних ландшафтів і яскравих культур, які складають Атлантичні провінції Канади? Сьогодні ми заглибимося в багаті глибинні історії та сучасний шарм цих унікальних провінцій – Нью-Брансвік, Нова Шотландія та острів Принца Едварда. Наша подорож починається з корінних народів – мікмак і малісітів, які називали ці землі домівкою протягом тисячоліть. Їх культури глибоко переплелися з лісами, річками та могутнім Атлантичним океаном.
Згодом ці землі побачать хвилі європейських дослідників, починаючи з вікінгів близько 1000 року, за якими прийшов Джон Кебот у 1497 році, проклавши курс, який назавжди змінить обличчя світу. У 17 столітті французькі поселенці встановили панування в цьому регіоні. Їхня спадщина все ще відлунює сьогодні в особливій канадській культурі, у поєднанні французького, місцевого та кельтського впливів, які помітні в мові, музиці та кухні атлантичних провінцій. Середина XVIII століття принесла велике вигнання, темний період, який ознаменувався депортацією корінних канадців. Проте стійкість є визначальною рисою цих провінцій. І тому вони перебудували і в процесі прийняли нові спільноти, включаючи шотландську, ірландську та англійську. Індустріалізація в XIX столітті принесла процвітання, коли суднобудування, рибальство та лісове господарство стали основною економіками цих провінцій. У ХХ столітті відбувся зсув у бік сфери послуг і індустрії, що базується на знаннях, причому туризм також відігравав значну роль в їхній економіці.
Сьогодні Атлантичні провінції є свідченням їх легендарного минулого, яскравого поєднання чарівності Старого світу та сучасної витонченості. Нью-Брансвік з його захоплюючою затокою Фанді та красивим містом Сент-Джон є свідченням стійкості та здатності до адаптації людей. Нова Шотландія відома своєю мальовничою красою від узбережжя Кейп-Брейтона до історичного шарму Галіфакса. Острів Принца Едварда – найменша провінція, відома своїми пляжами з червоним піском маяками. Підсумовуючи, Атлантичні провінції Канади, Нью-Брансвік, Нова Шотландія та острів Принца Едварда пропонують захоплююче поєднання історії та сучасності. Від корінних культур мікмак через європейські дослідження та поселення до наших днів. Ці провінції еволюціонували, зберігаючи глибокий зв'язок зі своїм корінням. Їхня яскрава культура, приголомшливі ландшафти та теплота їхнього народу роблять їх чудовою частиною канадського світу, яка чекає, щоб їх дослідили та оцінили.